десятого травня танцювальна студія «MyDance» під керівництвом талановитої Юлії Марченко гідно представила своє мистецтво на всеукраїнському фестивалі-конкурсі «Zlata Fest», що проходив у мальовничому місті Мукачево. У фестивалі взяли участь найкращі танцювальні колективи з різних куточків України, серед яких особливо вирізнявся колектив студії «MyDance».
десятого травня ми їздили в Мукачево на фестиваль «Zlata Fest». Там зайняли найкращі нагороди. Це золоте гран-прі у нас дует зайняв і гран-прі основне на колектив. Виграли грошовий приз, отримали уйму <laughs> позитивних емоцій. Всім багато вклали труда, зусиль, щоб отримати ці нагороди.
Група з Contemporary Dance, що представляла студію, продемонструвала витонченість рухів, глибину хореографії та надзвичайну емоційність виступів, чим вразила компетентне журі. Колектив здобув п'ять перших місць, гран-прі та найвищу нагороду фестивалю – золоте гран-прі.
Чесно, це мій третій, так скажемо, фестиваль. І знаєте, от коли ти отримуєш емоції ось такі от, і коли тобі кажуть, що от ви, MyDance, виграли золоте гран-прі, ну, для мене це перше гран-прі.
Колектив «MyDance» – це різнопланова та відкрита танцювальна родина, де займаються всі охочі, незалежно від віку. Тут кожен має можливість розкрити свій потенціал і проявити себе на сцені.
Наш колектив е, був в номінації «Heels», виступав. У нас різновіковий колектив, е, починаючи від тридцяти і далі. То ми отримали дуже масу позитивних емоцій, показали себе. Я розумію, були, може, якісь і недоліки, але є до чого е, крокувати далі, розвиватися. Ну, дуже сподобалося.
Окрім змагань, учасники студії мали змогу відкрити для себе культурну спадщину Закарпаття та провели незабутній час у дружній атмосфері танцювальної родини. Поїздка до Мукачева стала не лише сценічним тріумфом, а й важливою сторінкою у творчій історії студії «MyDance». Попереду нові перемоги, фестивалі та яскраві миті, які надихають рухатись вперед. Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.